Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо з вами ловити білу рибу в проводку. Приїхав я саме на ці місця, на яких я знімав останній випуск свій на каналі. І вирішив знову приїхати сюди, тому що минулого разу тут була просто конкретна роздача по білій рибі, попадала трофейна краснопірка. Я вже місце закормив, дивлюсь, риба ганяє, і це означає, що риба тут є. Але є одна маленька проблема. Зараз трохи скидують воду і поплавок трошки швидко пливе. Тому будемо стояти, будемо надіятися, що воду скидувати перестануть. І постараємося якусь таку трофейну рибину серед білої сьогодні впіймати. Ловити будемо на вудку з кільцями. Ось така в мене йде оснастка. Звичайний гачок, по-моєму, четверочка. Потім йдуть такі ось дробинки, я поробив. Тут 4 штуки, 3 по пів грама і одна 0,17. І жилка у нас іде приблизно десь 0,18-0,20. І будемо зараз шукати саме білу рибу на цих місцях. Глибина лову десь буде приблизно, може, метр. Ловити будемо на такий от пучок опариша із трьох штучок. Почнемо з трьох, потім будемо дивитись динаміку. Чи буде в нас риба чіпляти чи ні. Яка буде брати і чи потрібно буде збільшувати гачок, чи зменшувати. Це все нюанси сьогоднішнього лову. Тому що я не знаю, як воно сьогодні буде.
Течія достатньо швидка і насадка дуже швидко пропливає, і якщо риба не активна, вона може просто так, не брати і якби будуть покльовки, а реалізації такої сильної не буде. Постараємось підкормлювати під ногами, розкльовувати під ногами, тут так хоч не тягне, бо на течії зараз там ловить це дуже важко. Плюс закинув одну в очерет вудку на карася, на храбака по дну. Хочу подивитися, що тут взагалі хоч є той карась. Тому що перед цим я знімав випуск, вдалося одного ляща зловити на мормишку. І може, як хоч не карась, то хоч буде якийсь лящ брати по дну. Тому що останнім часом він по дну на храбака клював частіше, ніж на опариша. Прийшлось, друзі, вставати на перекат, тому що там взагалі як обрізав. Зараз тут позакидаємо ці лілії. Я думаю, буде цікаво. Що тут у цих ліліях може взагалі клюнути. Бо я дивлюсь, риби тут просто кишить. Проводку до бомза лілії кидати, а на махову закидати будемо в лілії самі в окно. Бо тут якраз одна така вудка є з одним гачком. Зараз подивимось глибину, глянемо, що тут. І будемо закидати на білу рибу. <clears throat> Поставимо хробака. Глибина хороша. Подивлюсь. Воду вже почали не скидати, точніше її просто встановили. Подачу з ГЕС, і зразу вода впала на сантиметрів 15 вже. Бо я вранці приїхав, тут навіть лілій видно не було. Вже впала вода і впала сильно. Зараз закину сюди в лілії, подивимось, що тут взагалі ловиться. Може, то тут карасі на перекаті от стоять.
Я думаю, будемо <clears throat> вздовж цих лілій тако робити проводку. Тут такі камні йдуть під цими ліліями. Такий йде як рукав в мою сторону. Бо на перекаті дуже швидко зносить, я дивився в проводку. То будемо тут тако старатися, і воно так до мене буде пливти, і якраз буде то, що треба. Спочатку зараз закормити ще нас, щоб риба підійшла. Щось тянув. А, верховодець клюнув хороший. Непоганий. Причому зразу вхопила, не успів поплавок даже вистроїтись як надо. Клюнула зразу. Картофанчика кинем. Картофанчик тоже хороша прикормка. А я тут таку точку хорошу закормку. У нас така верховодка на перекаті стоїть. Хороша. Хороша клює. Верховодка. Подкормили її, бачите, зразу клює. Клює непогано. Це більше, що це на верховодка клює.
Знову. А, це верховодка хороша взяла. Я думаю, краснопірка непогано взяла. Така з ладоні. Бачу, так почала водити непогано. Я ось так стою тут, дивлюсь, то вода вже падає на очах, воно видно. І хорошо ганять почала щука. От часов зараз 10, по-моєму. І щука почала ганяти просто класно на цьому перекаті. І риба вилітує і все. Поки що бере така більш-менш нормальна верховодка на цьому перекаті. А плітка, краснопер, поки що їх не видно. Я думаю, ми зараз закормимось по-нормальному і постараємося зловити плітку і краснопера. Дивно, що верховодка клює саме в таких ось місцях, все в ліліях, тому що минулий випуск, який я знімав 3 дні тому, то верховодка майже не брала на таких місцях. В основному лупив краснопер. По поводу глибини, глибина непогана. Глибина скільки десь? Ну, може, метр. В принципі, нормально, перекат такий йде піщаний. Бачите, скільки риба ганяє. Перекат іде піщаний, кам'яний такий, в ліліях все. Ну, риба повинна тут стояти. Гарні місця, мені подобаються такі місця, в таких місцях ловить, в ліліях. І плюс риба зараз вся в ліліях стоїть. Я там на чистому стояв, там взагалі покльовок не було, ніяких, ні верховодка, нічого не брав. А це ось буквально сюди прийшов, закормився і зразу хоч щось почало клювати. Я думаю, треба зараз закормитись по-нормальному. Тоді вже будемо за щось говорити. Із прикормок у нас сьогодні картопля молода варена з макухою змішана, хитрий лящ і звичайний хліб був чорний, сухий там, цвілий, який був, поцвів трохи. То я його в прикормку, і ось така суміш виходить, і вона непогано дає муть, розбивається, і вона зразу швидко осідає на дні. Тут такими йде камнями маленькими, і воно в камні тако позаходить зараз, і рибка буде покручуватись, на запах вона буде йти. Ну і плюс я дивлюсь, що вода буде падати, вона падає на очах. Вона це ще не на піку, що вона впала. Я думаю, тут все в ліліях буде. Тому що ще деякі лілії не видно.
Красноперка взяла. О, хороша взяла. О, дебела. Толкова така. Гарненько взяла красноперочка. Хай пливе. Думаю, зараз ще поміняємо опариша, щоб вже почати ловити. Ставлю поки 2. Почне брати якась інша риба, то буду ставити 3. Тоді я крупну краснопірку трофейну зловив на 3 опариша. Клюнула вона буквально зразу. Ого, вона сама трофейна сьогодні взяла. Така хороша теж. Верховодила. О, щось, друзі, є хороше. Щось є. А, красноперка клюнула. Бачите, яка? Толкова взяла. О, краснопірець клюнув. Хороший. Хороший. Така. Симпотна. Підкормив і зразу, бачите, приплила красноперка.
Що, друзі, будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку от риболовлю. Підведемо зараз швиденько підсумки. І з чого я хочу почати, це те, що як не крути, зараз вся риба стоїть ось в таких місцях на перекаті. На чистому, як ото будто її немає, а як і стоїть до щось толкове, стоїть не стаями, а по одному і так далі. Вся ось біла риба зараз стоїть на таких от перекатах. Не потрібно її шукати ніде там, ні в яких там, от, як там сказати вам правильно, глибинах. Ось я зайшов, бачите, в костюмі стою так, так кайфово, ноги так понагрівалися. Тому що, ну, дуже жарко було. Так собі стою, тут так дуже класно в воді. А, як хорошо. Так от, риба стоїть вся ось в таких місцях ось. А якщо щука стоїть вся на перекаті, це означає одне, що біла риба вся стоїть на перекаті. Тому що щука вся ганяє або в таких ліліях, або на перекаті, або десь в такій траві, коли була висока вода, там в очереті, в березі вранці і так далі. А тому з білою рибою все понятно. Літом треба шукати її саме в таких місцях. Не знаю чому, але її ці лілії просто чомусь сильно манять. В оришнику вона так не стоїть, та біла риба. Може, що тут доволі таки є тінь, така ось вона в тіньочку собі тут стоїть під лопухами, десь якраз мошка пливе, вона з-під лопухів випливає і атакує. Може, по цій причині. Клював, як завжди, на опариша. Трошки ось зловив білої риби. Ось. Щось більше випускали, а таке я візьму цей дріб'язок, мене є кому його дати. Із оснасток. Поплавок ось такий звичайний, флегманський, давайте вам ближче з ним познайомлю. Дуже такий непоганий поплавок, гарно видно на камеру. Непоганий. Робоча нагрузка ось 2 грами. Ну і ось такі ось у нас два опариша, сьогодні 3 не працювало і 4 дробинки. Я поки що на одного ловлю гачка, на два не хочу, тому що буває попадає трофейна риба на білу, якби як їжджу, то буває другий гачок просто за лілії зачіпиться і трофей сходить. Тому що в основному зараз по білій рибалка саме в таких місцях. Прикормка теж вона має, я б сказав би, неабияке значення у ловлі білої риби, тому що часто підходить хижак, бо зазвичай де багато білої риби, це річки з течією, на течії завжди є або окунь, або щука. Вони підходять, розганяють, і прикормка теж вона багато разів рятувала мені рибалку, і сьогодні вона теж її врятувала.
Тому прикормка у вас теж повинна бути. Бажано якась біла, тому що опариш білий, ну, підходить непогано ячна крупа. Зварили, хліба дали, якусь сипучку дешеву сипнули для запаха, біла риба буде в захваті. Головне, частенько її підкидати. Тому, в принципі, по рибалці сьогодні все. Такі нюанси теж вони інколи потрібні, щоб були у відео. Не чисто ловля там верховодки чи там якоїсь білої іншої риби, а й щоб ще трошки якась була інформація. Ну, а ви можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі і чекати наступні відео з річки Уж, тому що вони авжеж будуть. Всім до зустрічі!